Телевізор, холодильник, мікрохвильовка, комп'ютер. Чимало техніки вдома у кожного з нас працює від електромережі. Сучасна людина не уявляє свого життя без електрики. Задля того, щоб, клацнувши вимикачем, ми отримували бажаний результат, працюють вони. Понад 1500 енергетиків краю обслуговують 400 тисяч споживачів. Ось з такого наряду розпочинається робочий день електромонтера Валерія Ковальчука. У ньому вказане місце роботи, члени ремонтної бригади та її керівник. А далі електромонтери їдуть на об'єкт. За 8 років роботи Валерій зрозумів, їхня служба, як у відомій пісні, не лише небезпечна і важка, а й для пересічних очей зовсім непомітна.
Багато хто і не розуміє того, що ми робимо. От думають, ось приїхали люди, відключили, погасили споживачі і нічого не роблять. А в той час, бо нас не видно, так як ми знаходимося всередині підстанції, ми виконуємо свою роботу.
Електромонтер зізнається, перехожі постійно підходять і цікавляться, що ж трапилося. Їх непокоїть ремонтні, хай навіть і планові відключення електроенергії. Вони звикли до стабільного енергопостачання.
Ну, я не скажу, що в мене часто світло вимикають. От дерева пиляли, вимикали. А так буває, що іноді отак не сіло, не впало і виключать. Там щось ремонтують.
Дуже рідко. Раніше, якщо брати років 15 тому, то кожну п'ятницю.
Тарифи, кажуть споживачі, помірні, але додають, для соціально незахищених громадян варто було б запровадити пільги.
У нас тарифи до 250 кВт йде по 12 копійок.
Звичайно, що хотілося б, щоб поменше платити. Тим більше, якщо люди на пенсії, то це має значення.
Обласне енергопідприємство, яке цьогоріч повернуло собі стару назву «Рівнеобленерго», першим в Україні сертифікувалося за міжнародними стандартами з якості обслуговування, охорони праці і охорони навколишнього середовища. До цього працівники підприємства готувалися більше року.
У нас є чим гордитися. Насамперед, хочеться зазначити, що в цьому році ми витратили значно більше коштів, ніж в попередні роки для розвитку наших мереж. Ця сума склала понад 40 мільйонів гривень. І всі ці кошти були в поточному році освоєні.
Окрім того, зазначає очільник Рівнеобленерго, все частіше громадяни телефонують до кол-центру. Нині тут приймають 1500 дзвінків щодня. Щоправда, скарг серед них небагато. Переважно люди телефонують, аби отримати консультацію чи довідку. Володимир СТРУС, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».